Вітаю вас, діти! Сьогодні я вас запрошую до осіннього лісу. Ви любите подорожувати? Чудово! А щоб було нам веселіше, давайте розповімо чистомовку. Мо-мо-мо, до лісу ми йдемо. Рі, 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 осінь на дворі. Са, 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 навкруги краса. Ас, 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 гарний настрій в нас. Погляньте, дітки, ось ми з вами й потрапили до лісу. А кого ж можна зустріти в лісі? Так, тварин, птахів. Дітки, а ви бачите тварин? Ні, я їх теж не бачу. Я, здається, зрозуміла, вони з нами граються. А щоб з ними зустрітися, потрібно пограти в гру, яка називається «Опиши тваринку», не називаючи її. Я розповім вам, якого розміру тваринка, які вуха, хвостик, чим вкрите її тіло, чим живиться та мешкає. А ви будете відгадувати, добре? Це тваринка невелика, має довгі вуха, здоровенні очі, змінює два рази на рік колір шубки та швидко-швидко стрибає. Хто це? Зайчик, правильно. А ця тварина не дуже велика, має хутро сірого кольору і кажуть, що дуже-дуже злий. Вовк, правильно. Величезний, шуба бурого кольору, може ходити навіть на задніх лапах. Ведмідь. Ой, лише подивіться, хто це до нас прибіг. Білочка та лисичка. Дітки, їм дуже цікаво, чим вони схожі один на одного. Давайте допоможемо. Руде хутро, гарні вушка, дуже спритні та ж мешкають в лісі. Дітвора, пропоную вам погратися в гру, яка називається «Хто зайвий?». Ну що, готові? Наприклад, я вам кажу вовк, ведмідь, їжак і півень. Як ви гадаєте, хто тут зайвий? Так, півник, тому що півник – це свійський птах, а всі інші тварини – це дикі. Корова, косуля, олень і лось. Хто зайвий? Так, корова, тому що це свійська тварина. Ведмідь, лисиця, вовк та вівця. Вівця, звичайно, тому що це домашня тварина, а інші Дикі, розумники. А давайте ще в одну гру пограємось, яка називається «Чиє вухо, чия лапа та чий хвіст». Чий це хвостик? Лисячий та білячий. А чия лапка? Ведмежа, вовча. А чиє вушко? Заяче, вовче, лисяче. Ви дуже розумні дітки, а давайте ще й назвемо дитинчат тварин. У лисиці хто? Лисеня та лисенята, якщо їх багато. А у зайчихи зайченя, зайченята. У білки білченя, білченята. А в їжачихи їжаченя, їжаченята. А вовчиці вовченя, вовченята. А у ведмедиці ведмежа, ведмежата. А у лосихи лосеня, лосенята. Розумники? Щось ми з вами в лісі забарилися, довго сидимо. Треба, мабуть, йти додому. До речі, дітки, а як же ж дім у тваринок лісових називається? Де живе ведмідь? Давайте повну відповідь. Ведмідь живе в барлозі. А де живе вовк? Вовк живе в логові. А білочка? Білка живе в дуплі. А лисиця? Лисиця живе в норі. Ще багато домівок можна назвати наших тваринок. Але щось здійнявся такий холодний осінній вітер, що я буду бігти додому, тому бувайте, дітки!